Вчетверте в місті пройшло свято «Сузір'я талантів». Саме на ньому шанують переможців міських та обласних предметних олімпіад, конкурсів з захисту наукових робіт. Словом, усіх талановитих учнів Борисполя.
Взагалі психологи стверджують, що кожна дитина талановита. Важливо вчасно побачити її, як то кажуть, Божий дар, її талант, підтримати його і розвивати.
Грамоти та подяки учням вручали міський голова та начальник управління освіти і науки. До речі, нагородили не лише учнів, а й вчителів, які їх підготували. Саме завдяки спільній роботі дітей та педагогів з кожним роком бориспільці здобувають все більше нагород.
З кожним роком зростають і досягнення. І мені приємно сьогодні відзначити, що наші діти нашого міста цього року зайняли друге місце в Київській області із конкурсу захисту Малої академії наук. І п'яте місце серед міст Київської області ми зайняли по предметних олімпіадах.
Чимало слів подяки отримали і спонсори, які допомагають навчальним закладам міста. Кращих з них також нагородили грамотами. До речі, один з меценатів міста прийшов на свято не з порожніми руками. Володимир Шалімов вручив кращим учням путівки.
Это уже добрая традиция. На протяжении последних 5 лет мы работаем с детским лагерем на бухта Омега в городе Севастополе, куда направляем детей наших предприятий и, ну, как я уже сказал, что талантливых детей и детей сирот.
Свято тривало майже 2 години. Саме стільки часу знадобилось, щоб нагородити всіх дітей. Це ще раз підтверджує, талантів у Борисполі чимало. Богдан Фірсов, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».